Є люди різні, я їх зустрічала. Нема однакових, та втім, нема біди. Найголовніше – на життєвій ниві дивись на інших та себе знайди. Вітаю глядачів Першого місцевого. З вами програма «Тет-а-тет» та я її ведуча Ольга Данилюк. Давайте проведемо цей вечір разом. Наша програма передбачає формат, коли ми спілкуємося з одним гостем. Проте сьогодні у нас незвична програма. Сьогодні тет-а-тет у мене з двома гостями. Представлю першого нашого гостя сьогодні. Це Сергій Миколайович Мудрик, директор товариства з обмеженою відповідальністю СААН. Доброго дня вам!
Добрий день.
Власне, а другий наш гість – це людина, яка має серйозні наукові досягнення, доктор технічних наук, професор, завідувач кафедри Національного університету водного господарства та природокористування Віктор Леонідович Филипчук. Доброго дня і вам!
Доброго дня.
Власне, хотілося б розпочати нашу розмову з того, що я розкажу нашим глядачам, що ви пов'язані своїми життєвими шляхами, тому що коли ще Сергій Миколайович навчався в Національному університеті водного господарства, а й ви, як ви кажете, самі в водному інституті, то, власне, там ви познайомилися. Хотілося б розпочати нашу розмову саме з того, згадайте своє трошки дитинство, а з іншого боку вже саме цей період навчання в університеті.
Значить, ну, моє дитинство було щасливим, добрим. Батьки мої були е, теж інженерами. Е, батько мій досяг, е, теж був, пройшов свій шлях від інженера до директора. М, Так що я, по суті, теж десь його іду, його кар'єрними е, стопами. Але в другій сфері. О, свій час я вчи- е, навчався в Український інститут інженерів водного господарства. Це був дуже сильний інститут, о, він не зря називався Український. Наші спеціалісти працювали по всім теренам Радянського Союзу і везде були успішними. О, Мають і на сьогодні мають наші спеціалісти, і в Росії, і випускники мають високі посади і пользуються за свою фаховість е, должним е, е, повагою, от, ну і авторитетом. От. Коли я вчився в українському інженерному водного господарстві, от, Віктор Леонідович був, преподавав мене водопостачання. От.
І саме тоді, власне, відбулася перша зустріч.
Да. Він був тоді для нас дуже таким молодим, прогресивним викладачем, тому що вів лекції дуже цікаво, нестандартно, не вичитував, а завжди вів бесіду з студентами, що для нас було дуже цікаво, він відкрито е, була лекції вів, е, розмовляючи з кожним студентом. Студенти не боялися йому задавати питання і багато в чому е, були відверті з ними. Наприклад, наприклад, я можу так, е, такий один случай для мене дуже е, показовий. Коли в нас вдруг е, починали забирати в армію, хоча е, студенти, які проходили воєнну кафедру, е, в армію не попадали, але тоді був, як називалось тоді, е, Брежнівський призив, чи Андроповський. Всіх забирали, то Віктор Леонідович один із хто йде в армію, три бали обезпечені. Тобто студенти тут не боялися йти на екзамени. От. А хто вже хотів більше, то треба було показувати знання.
То треба було вчити, так.
Да.
Життєві шляхи Сергія Мудрика та Віктора Филипчука перетнулися в той час, коли Сергій Миколайович був студентом Національного університету водного господарства та природокористування, а Віктор Леонідович в той час вже був молодим та дуже перспективним викладачем. Сергій Мудрик пригадує, що лекції Віктора Филипчука відрізнялися своєю цікавістю та динамікою, адже з ним можна було бути відвертим і тому хотілося працювати і пізнавати щось нове. Ще під час навчання у воднику Сергій Мудрик на канікулах здобував практичні навички, досліджував роботу водоочисних споруд, що згодом і переросло з захоплення у професійне покликання. Віктор Леонідович же в той час стає ведучим вченим науково-інженерного центру «Потенціал», створює і отримує свідоцтва та патенти на свої винаходи, яких є понад шістдесят. Для прикладу, Віктор Филипчук має авторське свідоцтво на фільтр для очистки стічних вод, електрохімічний спосіб пом'якшення води, установки для очистки стічних вод та багато іншого. Далі Сергій Миколайович та Віктор Леонідович пліч-опліч працюють у науково-інженерному центрі, де втілювали в життя наукові розробки не тільки в Україні, а й за кордоном. Віктор Леонідович, перебуваючи трошки ваш Сергій Миколайович, ви пам'ятаєте той час взагалі, як розпочався ваш шлях в науці, чому вирішили стати викладачем і в подальшому продовжити працю на науковій саме ниві?
Коли я вчився в університеті водного господарства, то вже на третьому курсі Я вивчав студентську науку. І на канікули, наприклад, я вперше поїхав сам в Ленінград на очисні споруди. І там працював ціле літо, і давав сам звіт. І після цього постійно вже працював в науці. І е, трошки заробляв, це зрозуміло, бо тоді були договори е, університету з різними підприємствами Радянського Союзу. Після закінчення університету я зразу залишився молодшим науковим співробітником, потім поступив в аспірантуру, ну, після закінчення захистив дисертацію кандидатську, потім шлях звичайний: асистент, старший викладач, доцент, захист докторської дисертації, професор, завідувач кафедри. Ось такий стандартний шлях наукового співробітника.
Ну, власне, я б хотіла б зауважити, що не настільки стандартний, тому що не кожна людина захистить спочатку кандидатську, а потім і докторську дисертацію, тому що це справді великий, е, власне, шлях, період займатися наукою. А якщо говорити про закінчення вже університету, як далі продовжилися і перетнулися ваші шляхи?
Справа в тому, що коли ще навчався в університеті, була така научно-інженерний центр потенціал. От. І Віктор Леонідович був одним із ведучих вчених там. І дуже цікава була робота, тому що я закінчив у вісімдесят дев'ятому році, в кінці вісімдесятих наш тоді український інститут був передовий по розробкам, особливо промислових підприємств. Ми їздили по всі, і це була дуже цікава робота. Ми дізнавали від своїх друзів, колег. От. І я після закінчення інституту е, попросив цей центр, і мене, е, як непоганого студента, взяли, і, е, тому що мені була дуже така цікава робота, багато було відряджень, от, новизни, нових зустрічей. Ну, як молодому студенту мені було дуже цікаво. От. І потім ця, ця робота захватила, от, захопила о, своєю новизною, от, своїми но-, я, на, новими досягненнями, от, і цікавістю. І, знаєте, буде приємно, коли ти запускаєш станцію, очисні споруди, коли йде грязна вода, витікає чиста, і ти розумієш, що благодаря тобі в цьому світі трошки, хоч на каплю, но води стало чище.
Власне, коли бачиш на, на власні очі весь цей процес, коли відбувається перехід від одного до іншого.
Да. Да.
А як ви, Віктор Леонідович, можете поєднати і порівняти, напевно, науку того часу і, власне, нинішню? Як відбувалося, відбулися такі певні великі зрушення, от, власне, в процесі очищення води в інших галузях науки?
Ну, розумієте, по-перше, ставлення е, до науки як такої різко змінилося і в гіршу сторону. Чому? Тому що раніше е, НІС-потенціал, який тоді був у складі е, е, Інституту водного господарства, отримав значні кошти від, і замовлення від е, міністерств, від різних підприємств. Ми проваджували свої розробки наукові стосовно очищення води, оборотних систем водопостачання, підготовки води, тобто в водному такому середовищі, від різних міністерств. Це і Міністерство оборони було, і Міністерство зв'язку було. Ми працювали і проваджували наші розробки в різних е, республіках. Литва, Латвія, Казахстан, е, Азербайджан, Грузія, е, Далекий Схід, Москва, Ленінград.
Я бажаю.
Нас фінансували, бо, ну, такі були суми, наприклад, на ті часи двісті тисяч рублів на рік, п'ять років поспіль нам давало Ленінградське оптико-механічне об'єднання в Ленінграді. Уявіть, які це кошти.
Це кошти на той час були
Це дуже
Да, це просто
величезні.
величезні.
це оборонна промисловість була.
Оборонна промисловість. А це тільки одне міністерство, а інші міністерства ще давали. Ми впроваджували, наприклад, наші розробки на підприємствах зв'язку, Міністерства зв'язку ес ер ес ер. А це в кожному е, крупному місті було таке підприємство. Тобто фінансування науки було достатньо значне. І бувало навіть так, коли ми, наш інженерний центр патентував дуже багато наших розробок. І не тільки там у Радянському Союзі, і за кордоном. Але бувало навіть так, що підприємства, заздалегідь бачачи, що у нас є дуже цікаві розробки, включали нас у впровадження, не знаючи про це, на НІС-потенціал відраховували кошти, про які ми навіть і не знали, фінансові. Ось що тоді значила наука. Було дуже-дуже цікаво. Ну, пізніше, зрозуміло, з розпадом е, Союзу, отриманням незалежності, ви знаєте, був економічний спад і так далі.
Союзу.
І, е, але ті кошти давали централізовано. І не завжди вони використовувались у всіх раціонально, будемо так казати. В першу чергу, це в нашому потенціалі ми розробляли нові установки, станції, які гриміли по всьому Союзу. До нас приїжджали делегації дві-три кожного дня. Але потім Більшість, ну не більшість, а багато таких от фінансування, воно тратилось на папер, папір. Тобто береться так, звіт робиться, складається, і звіт є, цього достатньо було. А зараз ситуація інша. Зараз кожна фірма, підприємство вимагає в першу чергу це закінченої наукової розробки. І не просто, щоб вона на папері було щось написано, а було, було креслення, технологія, щоб могли зробити пусконалагодження роботи, сервісне обслуговування, гарантію дали на те, що ти робиш, тобто трошки інше. Тобто вже наука сама по собі не повинна існувати. Наука може співпрацювати і бути ефективною тільки у співпраці з практикою. З практикою.
Ну, тому що виходить так, що наукова розробка є на папері, але вона не втілюється в життя, і тоді навіть в науковця самого, так би мовити, пропадає якесь бажання далі робити якісь наукові розробки в цій галузі розвиватися.
Так. Все правильно.
Сергій Миколайович, а власне вам, як керівнику підприємства, ви знаєте, стикаєтеся постійно з державними органами і так далі, знаєте, як з ними співпрацювати. Як ви бачите нині, є якісь зрушення в межах покращення того, щоб, можливо, справді якось поверталися ми до тих часів, коли для науки будуть виділятися кошти? Тому що ми ж бачимо, ми говоримо багато про екологію, але якщо коли доходить до того, щоб реально щось робити, реальні кроки, то вони не реалізовуються в життя.
Ну, бачите, це питання ви таке дуже глобальне затронули. Справа в тому, що ну, все розвиток науки теж економічна стабільність підрозуміває. От, на сьогоднішній час зараз не до науки, хоча в нас є розробки, от, ми з Віктором Леонідовичем е, все одно допрацьовуємо ті напрацювання, які були тоді заложені, ми відшліфували і допрацьовуємо зараз. Тобто нам навіть є що показати Заходу, тому що наші розробки дають можливість набагато дешевше е, виконати очисні споруди, які дадуть той же результат, але на порядок дешевше. І ми ці розробки пробуємо у нас на Україні, е, десь вони реалізовуються, ну, дуже, дуже мало. От. Справа в тому, що необхідно, е, я навіть не так говорю, звісно, фінансування, десь коли вже е, є результат, коли ми близькі, ми близькі до результату. Там модульна установка, її непосередньо монтаж, реалізація, пусконаладка і експлуатація. От, тому що далі від цих установок йдуть новий ряд цілих установок. От. Але також потрібно е, державним органам вести е, підтримку. Тобто підприємства, у нас же дуже багато частних підприємств, яким непосередньо, які необхідно е, ставити очисні споруди, вони в першу чергу мають звертатися до таких, е, до наших вітчизняних розробок і до наших вітчизняних підприємств. От, тому що ми можемо зробити е, дешевше, О, а якості не, по крайній мірі, не гірше, ніж західна.
Я впевнена, всім нашим глядачам було б цікаво би дізнатися. Ви говорили, що наші розробки набагато дешевші, ніж закордонні. Назвіть, будь ласка, буквально кілька цифр для порівняння.
От ми поставили е, Мелітополь, Мелітополі, Мелітопольський подшипниковий завод. Вони купили м, гальваніку італійську. Є, вона обійшлася їм мільйон триста тисяч євро. От. І очисні. Я потім узнав, узнав пізніше, що за очисні, теж, які до них доставлялися, італійці просили мільйон там з копійками. От. Ми очисні, які от є тут на брошурі, це мелітопольські, повністю зробили під ключ, змонтували, поставили, наладили, запустили за двісті тисяч доларів. Це весь комплекс робіт.
Зрозуміло, що не йдуть в порівняння.
Да. Тобто мільйон євро і двісті тисяч доларів.
Власне, ви також розповідали про те, що ваші шляхи перетиналися й далі. Ви створили науково-технічне об'єднання. Розкажіть всім нашим глядачам, чим воно займається нині.
Після того, як розпався Радянський Союз, от, Віктор Леонідович е, працював більше за кордоном, ми працювали тут, але теж мали закордонних партнерів. Ми е, зв'язок не тіряли і завжди взаємно друг другу е, співпрацювали. Коли Віктору Леонідовичу треба було, він бачив задачу, професійна команда, яка змонтує і швидко поставить станцію, от, він нас підключав. Ми в свій час, коли бачили, що е, перед нами стоїть дуже серйозна задача, е, нестандартна, от, де потрібно науковий фахівець, ми завжди е, підключали Віктора Леонідовича, який нам раціонально і чітко розставляв всі точки і, і до, допрацьовував е, технологію. Ми навіть часто фінансували його нові напрацювання. Тому ці, е, з часом ми зрозуміли, що наша співпраця вилилась таке об'єднання науково-технічне. Воно громадське об'єднання, куди входять як наш університет, так і Київський інститут гідротехніки і меліорації, який теж часто підключає фірму САН і так само використовує наукові розробки команди Віктора Леонідовича. От. Тому це об'єднання дало можливість, по крайній мірі, успішно об'єднати науку і практику. Тобто на етапі вже отримання задачі ми бачимо серйозні задачі, ми підключаємо наукових фахівців необхідного профілю, от, і вже на етапі проєктування ми вже роз, йдемо, розробляємо конструкцію станції, конструкцію установки. І, от, якщо потрібно, необхідно ускоритись, щоб станцію внедрити максимально в стислі терміни, то ми на етапі проєктування вже приступаємо до, е, до виготовлення обладнання. Бо, як правило, у нас нестандартне обладнання, тому що очисні споруди мають Свою кожна станція, навіть по одному профілю, вони завжди друг до друга не похожі. Є нюанси. Оскільки якість води, параметри завжди відрізняються.
Віктор Леонідович, власне, я впевнена, що ви впродовж свого життя співпрацювали з різними фірмами, от мали досвід. А власне, от Сергій Миколайович каже, що досить часто звертаєтесь саме до фірми СААН. От чим вони, так би мовити, вам запали найбільше в душу? Які, який мали діяти досвід співпраці саме з ними? Нині Сергій Мудрик та Віктор Филипчук далі тісно співпрацюють. Перший, як директор фірми СААН, що займається очисткою стічних вод, втілює в життя наукові винаходи, які розробив Віктор Леонідович. Засмучує лише те, що нині держава не поспішає виділяти кошти на те, щоб наука розвивалася і щоб розробки саме українських вчених знаходили своє застосування в Україні. Шкода, що керівники великих підприємств шукають науковий потенціал на Заході, відкидаючи вітчизняний досвід, який нині нічим не гірший, а то й кращий від західних. Попри це, працюючи на благо нашої країни та всіх споживачів, Сергій Мудрик та Віктор Филипчук створили науково-технічне об'єднання, де поєднують науковий та практичний потенціал. Їх зусиллями було створено і впроваджено велика кількість водоочисних станцій практично у всіх республіках колишнього ес ер ес ер, а нині успішно реалізовують подібні проекти в Україні та світі. Це Алжир, Словаччина, Білорусь, Чехія, Великобританія та багато інших. Індивідуальний підхід до вирішення поставлених завдань, наполегливість та відповідальність – це ті базові принципи, які керуються у своєму роботі Сергій Мудрик та Віктор Филипчук. І як справжні оптимісти вони переконані, що прийде час, коли багато цікавих розробок знайдуть своє втілення у великих проєктах. А коли бачиш результати своєї праці, яка приносить користь людям, це дає натхнення працювати більше і більше.
Ну, розумієте, будемо так казати, я хотів би повернутися до того питання, яке ви задавали ще Сергію Миколайовичу. Чому? Тому що не завжди вищий навчальний заклад має фінанси, має кошти для того, щоб проводити, наприклад, маркетинг, обстеження підприємств. Нема коштів на це. І, а це такі речі, які потрібні як науці, так і потрібно фірмам, які цим займаються. І от таке об'єднання, воно дозволяє об'єднати наукові дослідження і далі просунути їх з точки зору впровадження на конкретних підприємствах. І такі питання пов'язані, скільки ми разом е, приймали участь у виставках, у семінарах, де розказували про наше об'єднання. І виставки були і в Києві достатньо часто, в Запоріжжі, в Кривому Розі, в Донецьку, в Києві, по всій Україні ми були, і всі разом.
Тобто по всій Україні ви їздили, представили.
І якраз говорили, що розробки університету наукові, а от впроваджує і робить подальші вже кроки, і виготовляє обладнання вже фірма СААН. І е, тепер, відповідаючи на ваше на це питання, можу сказати про те, що Фірма САН дуже гнучка. Чому? Тому що вони можуть виділити головне, підібрати те, що потрібно, і, і швидко реагувати на те, що може бути. Бо, розумієте, ми всі працюємо в конкурентному середовищі. Багато фірм теж є, які працюють і займаються, займаються цими питаннями. Але у нас є дві переваги. Перша перевага – те, що наукова база в університеті дуже і дуже сильна з точки зору водообробки. Ми були найкращими в свій час в Радянському Союзі. І тому ми змогли працювати по договорах і за кордоном, тому що якість наших наукових розробок була дуже висока. Це перший момент. І другий момент той, що треба було піднятись, поїхати терміново десь на обстеження. Потрібно. Пусконалагодження треба зробити. Яка ситуація? Ніхто нічого не, не говорить от їхніх працівників. Треба вперед. Якась нештатна ситуація. Їдуть, роблять. Проєктну документацію пробити швидко потрібно. Будь ласка. Зміни якісь вихідних даних, конструкції, теж швидко вони роблять.
Да, коригування треба.
Тобто, розумієте, гнучкість, наполегливість і така, знаєте, м'якість до підходу. Тобто не йдеться мова про те, щоб от заробити гроші і все. Ні. За, правильно, вони теж заробляють гроші, але, розумієте, це поставлено на таку основу, щоб мати якусь відповідальність високу за кінцевий результат. Ось тому ми так і співпрацюємо, і мені дуже подобається працювати з Сергієм Миколайовичем.
Ну, нам ще є, власне, до чого прагнути, до чого рости. Дуже дякую вам за розмову, Сергію Миколайовичу, Віктору Леонідовичу. Приємно було дізнатися, що, власне, в нас є співпраця дійсно науки, підприємців, тому що і е, приємно, що такі проекти хороші, справді необхідні для нашого сучасного суспільства, втілюються в життя. Тому бажаю, щоб всі ваші плани реалізувалися, щоб те, що ви мрієте втілити в Білорусі, з найближчим часом було зреалізовано, і ті контакти, які плануєте мати з закордонними партнерами, також були втілені в життя.
Дякую.
Дякуємо вам за розмову, дякуємо всім нашим глядачам за те, що були разом з нами в програмі «Тет-а-тет».
Дякую вам теж. От, е, надіємося, що наші зусилля не стануться марними. І тим, тим паче, що е, ми надіємося, що наша промисловість теж підніметься з колін. І тоді ми будемо, як кажуть, е, на своїх професіональних місцях.
Хотілося б подякувати всім нашим глядачам за те, що були з нами у програмі «Тет-а-тет». Слідкуйте за нашою рубрикою на сайті рівне один крапка ті ві і будьте з нами у програмі «Тет-а-тет».